Всім привіт, мене звати Саша, ви на каналі Sasha Stitch. І сьогодні починаємо наші нові замітки. Сьогодні двадцять шосте липня. І буде таке невеличке, але, я думаю, цікаве відео. Тож, починаємо.
Угу. Давай я кажу, нікому не
Ми приїхали до Львова, і ось магнолія, яка зацвіла перед мережкою. І ми зараз з вами туди і підемо. Привіт! Треба ще Tela Artis. Клас. Да?
Що, що будуть щось нести? Я не брала.
Клас.
Я думаю, що Валік не сподобається.
Дуже гарно.
Синій, мені здається, буде краще десь буде небо.
Угу.
У мене є схема ось така.
А, ні, вона.
Дизайнера не пам'ятаю, але залишу посилання.
От мені здається, ось таку.
Клас. Скарби тканини. Клас. І тут ви будете затишні хрестики. Все виконано. Щаслива, що була в мережка, це точно. Ну і в Аврора також. А тепер йдемо гуляти. Чи вуличка, по якій ми, ну, йдемо, і ось ось до виноград, це двері в наше помешкання. І тут дуже близько А Т Б, аптеки, копієчка, дуже класно, зручно. Але помешкання, якщо чесно, так собі. У нас в помешканні ось такі дерев'яні сходи. Там навіть перила дерев'яні. Тут більш такі сучасні, напевно. Дуже, дуже так атмосферно. Ми з Наталією Миколаївною прогулюємось, прогулюємось. У нас є дощовики. <laughs> Ось дуже класно гуляти. Все інше, а й їсти. Ну, взагалі класно, але місце, яке я обрала нам за ночівлю, <laughs> це було жахливо. Але я так більше робити не буду. Ось, але ми ходимо, насолоджуємося всім, що відбувається.
Дивіться, яка краса. Супер. Знайшли ось таке місце. Клас. Ну, гарно, гарно. Дивіться, які там лебеді на горі. В такому колоритному помешканні. Будиночок такий з двором, колодцем, колодязем. Ось дуже цікаво. Дощик знову пішов. Так, у нас сьогодні вже двадцять восьме липня. Ми сьогодні вже йдемо додому. І я з собою брала, взагалі сюди планувала взяти е, троянди від Tela Artis, але, але <laughs> в останній момент, вже буквально коли виходила з дому, взяла з собою цю роботу і трішки просувала їх в потязі вчора. Нічого не вишивала позавчора. Під час приїзду вже також нічого не вишивала. І сьогодні, напевно, також у дорозі трішки їм пощастить. Тож такі справи, такі ластівки. У мене вишивалися в цій поїздці. Я вам там знімала трішки тутешніх ластівок. Але їх тут не так багато, як у нас. Але теж є. Така робота в мене тут наразі дев'яносто відсотків. Думаю, що сьогодні-завтра буде фініш. І це чудово. Ми вже виїхали з нашого житла. Ось зараз біля опери сидимо. Е, і зараз підемо їсти пончик і пити каву. Мініатюра опери. Ось так переводимо, а там натуральна величина. Ну, класно. І тут ще дуже гарна лаванда цвіте. Львівський трамвайчик. Не пам'ятаю, що я вам показувала. У нас тут привал біля цирку. Сіли перекусити холодочку. Клас. А поїхали б трамваєм, навіть би не помітили цього. Направляємось на вокзал. О, ми на місці. Будемо рушати додому.
Так, я тут вам знімала відео про ось цих прекрасних ластівок, які з нами їздили до Львова. І вирішила саме ними і завершити це відео, <laughs> ці замітки. Ми вже два дні тому повернулися додому, навіть три. <laughs> Ось. І що я можу сказати? Це була дуже така, знаєте, повчальна подорож про те, що іноді все йде не так, як ти хотів, що іноді тобі трапляються люди, які взагалі ем, не підходять тобі по всім параметрам, що не всі люди добрі, класні, круті, ну це я і так знала, але була надія. Ось, і що, ну, головне, що з тобою хтось поруч є, що в тебе взагалі хтось поруч є. Ем, і найголовніше, що місця красять не якісь там гарні будівлі, <laughs> не якась там їжа, ще щось. Це, звісно, теж дуже все важливо, але головне – це твоє відношення, твоє ставлення і найголовніше – це те, хто тебе в цей момент оточує. Тож, е- я бажаю всім, щоб ці <laughs> дні літа, цей місяць літа, який в нас залишився, пройшов усіх якнайкраще, з найкращими людьми, у найкращій компанії, і тоді насправді буде байдуже на місце, в яке ти потрапляєш. А, головне – це з ким ти в цей момент. А можна навіть бути самому, але бути в спокої, в гармонії і теж добре проводити час. Тож, я дякую вам за увагу. Я сподіваюся, вам було цікаво. Знаю, що багато таких шматочків просто рандомних, але, ну, це, знаєте, це те, як я бачила просто Львів для себе в той момент, ось так от шматочками, якось гарно, в якийсь момент тобі стає сумно, в якийсь момент ти розчаровуєшся, в якийсь момент ти захоплюєшся. Ось, ось як в мене було, так воно і є. Тож дякую вам за увагу. Живіть, творіть, надихайте і до нових зустрічей!